І так, наша постійна непостійна рубрика «Запитання до Руслана» від чата GPT по техніці Apple і не тільки. Перше запитання. Який iPhone найкращий у 2025 році в різному бюджеті? Це, наприклад, до $300, до 600 і до $1000.
Ну, якщо до $300, то варто пошукати або 12 Pro, або 13.
Вживаний, так?
Тяжко буде знайти, та. Ну, типу, там же краще до 400, 13. А якщо іменно до 300, то якийсь, може, навіть 12, 11 Pro Max, до речі, в нас є. Так, якщо до 600, то буде 13 прошка, трошки доплатити можна і взяти 14 прошку. 14 прошку, так. Це от прям бомба. Далі яка там ціна була?
300-600 тисяч.
1000? Ну, то 1000 то 15 Pro Max або, бляха, 16 прошка вживана. Або 15 Pro Max вживаний.
iPhone на 128 МБ. Good, не good?
Ні. Це мало насправді. Треба брати 256. Але 128 теж непогано, якщо iCloud.
Є сенс брати 128, але можна докупити, наприклад, до 16 Pro SSD-шник зовнішній, якщо для зйомки відео, тому що 256 теж буде мало, ну і плюс iCloud.
Ну, хто купляє SSD-шник окремо на це? Ну, їх скільки таких є?
Ну, хто знімає відео на iPhone.
Одиниць. Ні, ну та 128, типу, достатньо, але чи ок? Напевно, що ні. Краще 256 це ідеал, все.
Але для відео 256 це зеро.
Ну, то все, ти сам відповів на своє питання.
Тому, типу, є сенс брати базу, і для нього SSD-шник, наприклад, терабайт SSD буде коштувати біля $100 максимум.
Не знаю, не знаю. 256 це ідеал.